80-та річниця ліквідації єврейського гетто у Кам'янці-Подільському. Вперше нагадати про цю трагічну дату вирішили мовою мистецтва. Кам'янчан запросили на виставу «Реквієм. Про їхній біль мовчить каміння». Мистецький захід відбувся у колишньому монастирі домініканок, нині це музей мучеників ХХ століття. Бо саме на території старого міста, зокрема у монастирях, утримували євреїв, яких потім жорстоко знищили.
І я вважав за потрібне провести паралелі, які відбувались тоді і, на жаль, відбуваються зараз, в 21 столітті. За допомогою студентів і викладачів коледжу культури і мистецтв, а також нашого будинку культури, ми підготували невеличку міні-виставу «Реквієм» для того, щоб сказати про цю подію, жахливу подію, але мовою мистецтва.
Масовий розстріл євреїв на території сучасного мікрорайону увійшов в історію як Кам'янецька різанина. Готуючи виставу, за основу брали історичні матеріали, каже сценарист і головний режисер Інна Семенків.
Ми перечитували деякі архівні матеріали в бібліотеці, а так здебільшого зараз в інтернет-джерелах ми маємо змогу черпнути там якісь окремі статті, вирізки з газет, листів навіть.
Майстерна гра акторів-початківців викликала сльози у глядача, адже минуле тісно переплелось із сучасністю.
Звичайно, це трагедія нашого народу, і вона йде з минувщини. І ця біль залишається в наших серцях до цього часу. Зараз оця трагедія в наш час, що зараз відбувається, дивлячись на цих молодих людей і думаєш, що відбувається в даний час. І плачеш не і від того, і в даний час, що відбувається.
Я так розумію, ви хвилювались не менше за ваших студентів.
Звичайно, хвилювалася за студентів, але скажу, що більше хвилювалася за глядача. Чи глядач зрозуміє, чи все ми зробили вірно, чи не нашкодили, а навпаки, бо ніби намагалися, це якби не вистава якогось такого розважального характеру, так? А все-таки це вистава реквієм, тому ми маємо бути в цих рамках, щоб менше вигадано, а більше історичного.
Дивлячись на те, що глядачі плакали, я думаю, все вдалося.
Щиро дякуємо вам, щиро дякуємо, що з нами був такий гарний глядач.
На жаль, трагічних сторінок історії України дуже багато, але мусимо пам'ятати завжди, аби не допустити ніколи знову.